Зараз нам треба озброїти наші новостворені підрозділи КОРД. Це підрозділ спецпризначення Національної поліції і е, спецпризначення бригаду Національної гвардії. І зараз ми відбираємо їм зброю, вони самі, їх експерти, її відстріляють, і тоді приймуть рішення, якою зброєю ми будемо забезпечувати безпеку наших громадян.
Пістолет надіжний, п'ятнадцять тисяч вистрілів витримує.
Так, щоб не в пресу тільки, да?
Просто вода лазер.
Фонарик все працює, да?
Да, лазер, фонарик, все.
І лазер не працює.
Він на любий стає, да, да, пістолет він просто сюди поставив, а вже інструктора готується. дев'ятнадцять чотирнадцять П П, повишеної потужності, він може бути як тактичний, він йде під глушитель, під фонар, він в такому самому варіанті, але вже по удобству в руці теж попробуйте. Вже не то, да? То є великий виходить.
Я там потреба нормально.
Знакомый эмблема не останавливаться.
Глушителі працюють нормально.
Да, все, все работает, оно все испытано на сегодняшний день. Все соответствует нормам, які сьогодні є. Мы работаем по международных нормах. Пистолет ФОР двісті двадцять шість, ну це совместно з Израилем, бывший мини-УЗИ, доработанный під планку Пикатинни. Бачите, готово.
Так, і прицелитися нема куди.
Вот уже попробуйте з нею работать,
Давайте на нас.
Вгору, вгору або так.
пожалуйста.
Кто похвалит лучше всех, того прицельтесь. Тобто вже виробництво таке, я так розумію.
Да, да, да.
І відстрілювати вони також сьогодні будуть.
Олександр Валентинович, розверніться з автоматом, будь ласка.
Обязательно, да, попробуйте.
Ще трошки розверніться.
Та куди ж розбирати, так?
Дякую.
Для охраны.
Одні красиві дівчата.
Для, для армії вона не годиться, для нашої Нацгвардії, то для охраны.
Пішли далі.
І немає пламені, немає нічого.
Ну і вага дуже невелика. Да?
Да. Но він може бути в трьох калібрах іде. Може бути в калібрі п'ять п'ятдесят шість і п'ять сорок п'ять на сьогодні, як ми його доробили. Міняється тільки ствол, бойова лічинка і магазин. Все, остальне все остається. Може бути в трьох калібрах. В принципі, як для розвідчиків на такий є комплекс субортивна модель в калібрі п'ять сорок п'ять і п'ять п'ятдесят шість. Вона випускається в цих калібрах. І два двісті двадцять перший калібрі п'ять сорок п'ять і п'ять п'ятдесят шість. Це калібр сім шістдесят два на тридцять дев'ять.
Це сім шістдесят два.
Да, сім шістдесят два на тридцять дев'ять. Може бути п'ять п'ятдесят шість, може бути п'ять сорок п'ять. Включаю, да? Удобна модель. Мощна винтовка. Зараз проходить іспитання в нашому Ягуарі.
Это краще автомата Калашникова, так я розумію, да?
А?
Краще Калашникова, так я розумію.
Ну, мощніша, мощніша, калібр мощний. Ця винтовка вже може працювати на дальній дистанції до сімсот метрів.
Це п'ять п'ятдесят шість на сорок п'ять, який сьогодні зарекомендував себе вже в зоні АТО. От, хорошо дуже від нього відносяться воєнні, дуже хороша і надійна машина. А це його старший брат, чи менший брат, виходить, але більший, сімдесят два на п'ятдесят один. В даний час проходить випробування, Міністерством оборони проходять випробування.
Зараз відбувається формування спеціальних підрозділів Національної поліції КОРД, також відбувається формування бригади спецпризначення Національної гвардії. Хлопці, які добровільно йдуть в ці підрозділи, проходять дуже ретельний відбір, а потім дуже серйозні професійні навчання. Але для того, щоб вони якісно могли виконувати поставлені їм задачі, їм потрібна надійна, ефективна зброя. І сьогодні ми якраз і підбираємо з експертами, фахівцями зброю для наших спеціальних підрозділів. Для нас дуже важливо, щоб ця зброя була національного виробництва. По-перше, тому що наша зброя, українська зброя, зокрема стрілецька, нічим не поступається найкращим, я підкреслюю, іноземним зразкам. Але зброя – це не тільки знаряддя для виконання завдання. Зброя – це і престиж країни. Зброя – це в умовах, в яких знаходиться Україна, це ефективні виробництва, це нові робочі місця, це доходи наших громадян і доходи державного бюджету. І саме тому я переконаний, що і керівництво Міністерства внутрішніх справ, керівництво Національної поліції, КОРДу, Національної гвардії, безумовно, буде робити вибір на користь нашої якісної зброї. І це, безумовно, буде дуже серйозною рекламою для українських виробників і серйозним поштовхом для того, щоб вони могли просувати свої, свою зброю, свої найкращі зразки на світові ринки. І я переконаний, що з нашою українською зброєю наші спецпризначенці зможуть надійно захищати наших громадян. Зараз, після нашої розмови, ми підемо на полігон, де відбудуться контрольні стрільби, і після цього Міністерство внутрішніх справ буде вже робити замовлення з урахуванням тих пропозицій, які нададуть фахівці КОРДу і фахівці спецпідрозділу Національної гвардії.
Да, і яка мішень, в яку мішень буде стріляти? Що, будь ласка.
А тут сім шістдесят два.
Ну, попав же. Дуже якісна зброя і дає е, можливість точно попадати в ціль, і в той же час амортизація приклада дає е, за, е, мінімі- мінімальну віддачу. Мінімальну віддачу, тому боєць е, фактично не буде мати е, жодних проблем з плечовим суставом, е, як зазвичай в деяких гранатометах.